Radio UA Chicago.
Друзі, усім вітаннячка. Нагадую, що ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Анна Сливка. Це представниця Global Clinic. Привіт, Анна.
Привіт всім, дуже рада у вас бути.
Як справи? Як справи?
<laughs> Все дуже добре.
Це чудово. Кожен раз, коли ти до нас приходиш і розповідаєш про Global Clinic, завжди є дуже гарні відгуки від людей, тому що багато людей дійсно хвилюються і задаються питанням, де тут можна відносно дешево, доступно, скажімо так, подбати про своє здоров'я, тому що ходять багато різноманітних думок про те, що медицина тут дуже дорога, що страхівки дорогі і важко це все про себе подбати. І деякі люди думають, переболить, пройде, і тоді аж звернусь до лікаря, коли вже крайній термін. Проте, от розмовляючи з тобою, з представницею Global Clinic, то дійсно є можливості доступно дбати про своє здоров'я і звертатися до спеціалістів. Тому дякую тобі.
Нам дуже приємно це чути, ми дуже раді допомагати всім нашим пацієнтам і бути корисними.
Так, і кожен раз ти розповідаєш про якісь цікаві, важливі, актуальні теми. Про що маєш бажання сьогодні розповісти?
Ми сьогодні поговоримо про таку дуже цікаву річ, як NAD+. Це уколи.
Угу.
І вони дають нам, ми їх так називаємо магічними уколами, які відразу після, от ти відразу зробив укол, через декілька вже буквально на наступний день ти вже відчуваєш зміни.
Магічні?
Я розкажу, що таке NAD+.
Так, розкажи, тому що я зовсім не знаю. Я, чесно кажучи, признаюся, вперше чую таку назву. Розкажи, будь ласка, детальніше.
Це речовина, яка є в кожній клітині нашого тіла. Вона допомагає виробляти енергію, відновлювати клітини та підтримувати наше самопочуття. Але з віком її стає в нашому організмі менше, і ми починаємо більше втомлюватися, ми починаємо старіти,
Угу.
ми починаємо повільніше думати, ми починаємо більше забувати.
Ну, усі процеси, які характерні якраз процесу старіння, скажімо так.
Так, <laughs> так. І саме цей укол, він допомагає це все відновити і поновити.
Ага, воно що, тобто це якісь такі магічні уколи, які допомагають людям краще себе...
Такий маленький magic.
Має. Добре. Звучить це дійсно дуже класно і, так мовити, якийсь такий рецепт вічної молодості, скажімо так, ну, якщо не вічної, то довшої. Скажи, будь ласка, для кого актуальні ці, як правильно називається, NAD+, для кого це актуально?
NAD+.
Хто може звертатися до вас, з якого віку? Ну, в принципі, наскільки вони дійсно такі магічні і для кого вони магічні?
Зараз загалом їх рекомендуємо робити людям, починаючи там 30-35+.
Це вже якраз той вік, коли потрібно починати про себе дбати.
Це вже все період. Та ні, напевно, потрібно починати про себе дбати, напевно, весь час, проте, я так розумію, що приходить якийсь певний переломний момент.
Коли ми потрібно нам додавати, я так краще скажу, та нам потрібно вже починати додавати до свого раціону більше і більше плюшок для нашого організму.
Угу.
<laughs>
Тобто жити так, як в ранній молодості вже не вдасться, тобто вже потрібно щось думати серйозніше.
Так. Так, насправді в мене також дуже багато друзів, які вже там за 30, то вони постійно говорять: окей, щось не так, щось не так, треба десь то, треба десь що, що робити, що робити? І тут з'являюсь така я, і всім рекомендую NAD+, тому що воно дійсно працює, і воно дійсно допомагає. Так як я сказала раніше, в нас пацієнти відчувають вже різницю на наступний день. Тобто вони вже приходять потім, тому що взагалі ми пропонуємо перший раз пройти курс цих уколів.
Угу.
Це є один укол в тиждень, ми рекомендуємо зробити 4 уколи, тобто 4 тижні. І люди вже приходять на наступний тиждень, вони кажуть: окей, я вже чекав просто сьогоднішнього дня, я вже чекав, щоб прийти до вас зробити укол, тому що те, як я себе почуваю цей тиждень, це типу небо і земля. Це навіть порівняти словами важко. Я нормально зранку встаю, в мене покращився сон, я сплю вночі, я не прокидаюся вночі. В мене є купа енергії, я почав ходити в джим, я почав то, я почав це. І типу ти це все слухаєш і думаєш: вау. І це все настільки просто.
Ну, дійсно звучить дуже просто, якось аж не віриться. Добре, а розкажи, будь ласка, от, по-перше, принцип цього препарату чи цього курсу, як це правильно висловити, як воно працює? Тобто, от вкололи це, ну, наче, скажімо, якийсь енергетик чи як? Тобто, який вкидає в організм кофеїн, і людина вже там на тих декілька годин може активніше поводитися. Чи це, який це алгоритм роботи цієї терапії в організмі?
Так як я сказала раніше, цей NAD+ – це речовина, яка відповідає за енергію, за імунітет і за це все. І що робить NAD+? Він її побільшує в нашому організмі. Тобто він допомагає відновлюватися всім цим клітинам, їх стає в організмі більше, і вони починають працювати, активніше працювати.
Активніше працювати.
Так.
Добре, знову ж таки, паралель з енергетиком, тому що, наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, я не спеціаліст, проте я пам'ятаю, що енергетики за рахунок там кофеїну, за рахунок там цукру, вони, так би мовити, заставляють працювати ресурси в організмі, тобто вони не додають нічого більше, просто заставляють організм, витискають, вижимають з нього так, останні соки, останню енергію, відповідно, тому і багато хто каже, що це не дуже здорово для організму багато вживати енергетиків, тобто, тому що ти свій організм просто виснажуєш.
Останні соки, ось так сказати. Так. Так.
Який принцип тут? Тут як це? Воно не виснажує організм, чи це...
Воно навпаки йому допомагає, воно його регенерує.
А звідки береться якраз ось ця...
Тому що воно NAD+, це є ці клітини, які ми додаємо в організм. І коли їх стає більше, їм стає легше регенеруватися між собою, тому їх стає все більше, більше і більше. Навіть в нас є такі останні відгуки від пацієнтів за рахунок цих уколів, що вони кажуть: окей, в мене було дуже сильний біль в спині. Зараз я почав робити уколи, мені навіть в цьому вони допомагають, в болі в спині. Насправді, воно ще так докладно не... Саме оце, що воно допомагає в болі в спині, воно ще так докладно не вивчено, але тобто це те, що люди говорять.
Угу.
Це те, що люди проходять курси, вони приходять і кажуть: окей, біль в спині був, зараз він набагато менший, або він взагалі зникає. Також дуже багато людей, які роблять ось ці уколи, вони також ходять в зал і вони кажуть: окей, я реально замітив різницю, мені легше почало легше нарощувати м'язи.
Угу.
Тобто це, ну, я одним словом можу сказати, що це магія, яка працює, які є хороші відгуки, і також ти раніше сказав, що це еліксир молодості, саме так його і називають в Голлівуді.
Ну, є дуже багато... Так. Добре, у мене ось таке питання. Знаєш, трішечки скептик мені просинається. А ну, от ти кажеш, там, зробили укол, пройшли болі в спині, там, пішли люди в спортзал, якось себе краще стали почувати. Чи не може це бути, грубо кажучи, щось подібне, як ефект плацебо? Тобто це коли даєш людині пусту пігулку, ну кажеш, що вона виліковує все, людина в це вірить, і це починає так працювати.
Ні, тому що насправді це все, типу, це ж ліки, це все було досліджено, це все було розроблено, це все було винайдено.
Угу. Все розроблено.
І дуже важливо насправді також розуміти, що є певний, чому ми рекомендуємо брати курс, чому ми потім рекомендуємо там раз в місяць або раз на декілька місяців ходити до нас і, можливо, можна продовжувати уколи, а також можна робити IV, це крапельниці.
Угу. Угу.
Так, і чому це все потрібно робити? Для того, щоб це підтримувати. Тому що якщо ви один раз це зробили, потім забули, один курс, так, один курс зробили, потім забули, на довгий час забули, відклали в поличку, вам воно буде допомагати деякий час.
Мається на увазі один курс чи один укол? Ага. Угу.
Потім воно все знову повертається.
Ага. Добре, тоді в мене таке питання. За яких умов чи за яких обставин варто звертатися за такою терапією? Тобто, що людина, ну ти вже згадувала там болі в спині чи ще щось, але я так розумію, воно на це не розраховано. Людина як? От коли хронічно відчуває втому, чи, можливо, якесь безсилля, чи, в принципі, Не знаю, які обставини мають підштовхнути людину для того, щоб вона звернулася за цією терапією?
Саме те, як ти сказав, це коли люди відчувають хронічну втому, а насправді тут зараз в Штатах, я знаю, дуже багато людей, які працюють, працюють багато. І навіть приведу в приклад трак-драйверів, яким насправді дуже важко, і вони їздять, вони постійно в дорозі, їм дійсно важко десь знайти якийсь час для себе, щоб в зал ходити, щоб там правильно їсти, і всі такі от моменти.
Угу.
І ти можеш своєму організму допомогти уколом. Наприклад, я впевнена, що в них знайдеться час прийти один раз в тиждень, зробити собі швиденько цей укол і поїхати далі в рейс. Проколов курс, і ти вже на декілька місяців ти вже good. Ти вже краще почуваєшся, тобі легше зранку прокидатись,
Угу, я зрозумів.
ти хочеш більше рухатись, в тебе більше енергії в організмі.
Добре, а відносно ще от взаємодії, там, скажімо, з іншими якимись ліками чи ще щось, знову ж таки, у багатьох людей можуть бути якісь там, ну, не дай Боже, хронічні хвороби, можуть бути якісь інші ситуації по здоров'ю, які там потребують там, чи тимчасового лікування, чи якогось постійного. Кому не рекомендується приходити на цю терапію? Чи це, в принципі, все індивідуально і це потрібно здавати якісь попередні аналізи для узгодження із цим препаратом, з цією терапією?
Так, саме тому ми завжди просимо пацієнтів зробити собі перший візит в той день, коли в нас є лікар. Лікар зможе проконсультувати пацієнта від А до Я. Вона все пояснює, вона бере всю інформацію від пацієнта. Це все дуже індивідуально. Є хвороби, з якими це можна робити, є, скоріше за всього, є речі, з якими це не можна поєднувати. Але для того є ми, для того є наша клініка.
Угу.
Ми вам все розкажемо, покажемо, запропонуємо, зробимо.
<laughs> Тобто до вас можна приходити. От ти кажеш, курс 4 тижні, так?
Так. Так.
І з якою періодичністю от радять спеціалісти проходити такі курси? Ти кажеш, тому що це тимчасовий ефект. Через скільки там? Через це раз у рік, раз в півроку, чи знову ж таки усе індивідуально?
Це усе індивідуально, але це добре підтримувати. Тобто також ми знаємо всі свій організм найкраще. Ми знаємо, що окей, наприклад, так само це, я завжди це повторюю навіть з мануальною терапією. Я постійно кажу, якщо вас один раз схопило, на інший, ви прийшли, полікували і забули, знову відклали це в шухлядку, це не добре. Це не добре, бо за якийсь час воно вас знову схопить. І потрібно буде знову робити все те саме і починати знову з нуля. А можна просто все підтримувати весь час. Тобто є пацієнти, яким вистачає його на півроку, які роблять просто раз в півроку і їм прекрасно. Є пацієнти, яким потрібно його робити трошки частіше.
Це також залежить від віку. Чим старші ми стаємо, тих менше цих клітин в нашому організмі, тим важче їм регенеруватися, тим частіше нам потрібно це робити.
Ага, я зрозумів. Тобто усе залежить від уже поточного стану організму, тобто від поточного стану справ, і настільки добре себе людина зберегла, скажімо так, то потрібно менше доступу.
Так.
Ну і, напевно, одне з останніх запитань, знову ж таки, не хочу там говорити конкретно про гроші, просто все ж таки чисто так в загальних рисах. Це ж не коштує, чи, можливо, коштує всі гроші світу, що прийшов на цю терапію, зате прийшлось продати нирку, <laughs> щоб оплатити це все.
Нирку продавати не потрібно, всіх наших пацієнтів їх дві. <laughs>
<laughs>
Так, один укол коштує $55.
Ага.
Тобто 4 уколи, один укол 55, і IV коштує $450.
Ага, тобто за укол і окремо. Зрозумів.
Так. Тобто це різні ціни, це різні, тобто вони по-різному.
Тобто,
Укол — це швиденько, один укольчик, і ви відпущені додому, IV воно трошки довше.
от я якраз...
Крапельниця вона триває іноді навіть 2 години.
Та-та-та. Угу.
Ми це все робимо дуже повільно, правильно, все як воно має бути. Тобто це собі пацієнт вже собі виділяє деякий час, він приходить, він вже в нас релаксує, отримує всю цю дозу всього, чого потрібно. І
Грає, напевно, якась гарна музика.
так, така релаксуюча музика.
Я зрозумів. От якраз у мене і було питання, дуже не хотів тебе перебивати в тому плані, ти там задала трак-драйверів приїхати зробити укол, тому що я знаю, є якісь процедури, після яких там, скажімо, потрібно полежати, там певний період відпочити, щоб організм відновився, чи набрався сил, чи подіяла та чи інша терапія. Знову ж таки, є люди, у яких певний час, особливо там, скажімо, в будні дні, він доволі обмежений. І, відповідно, коли людина приходить до вас зробити певний укол, чи людина зразу може йти сідати на трака одразу з вашої клініки і їхати, чи потрібно трішечки себе там, ну, хоча б день, два, три поберегти?
Так? Насправді ні. Люди приходять, роблять і біжать відразу на роботу. Ще раз повторюсь, ми всі живемо в Америці.
Угу.
Тут ритм життя crazy, мені здається, божевільний просто у всіх. І тому, якщо у людини є час, вона виділяє собі час, ми пропонуємо IV.
Угу.
Якщо в людей немає часу, вони все хочуть швидко, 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 укол.
А ось ти згадуєш IV. В чому різниця між IV, ну, грубо кажучи, крапельницею і уколами саме в препаратному чи якомусь дієвому значенні?
Це один і той самий препарат, різниця тільки в дозі, в дозуванні.
Ага.
Тобто в IV там іде більше дозування, воно пускається через крапельницю, і воно тому займає довше часу, його на довше вистачає. Тому ми завжди рекомендуємо почати з уколів, щоб взагалі, так, з меншого, щоб взагалі організм звик до цього препарату, щоб не було ніяких цих Тому завжди краще почати з меншого.
Угу. З меншого.
Вже коли ви пройшли курс уколів, можна переходити на IV.
Ну, і, напевно, останнє питання. Знову ж таки, ти кажеш, починати з меншого, щоб організм привикав, а чи не може бути, в мене, ну, в голову прийшла думка якогось зворотнього ефекту. Мається на увазі, що організм привикне і буде потребувати уже цього препарату постійно.
Це не наркотик.
Ні, я розумію, що це не наркотик, але я маю на увазі, скажімо, от додали організму якихось цих елементів, та бустер, і організм такий: класно, бо тепер без цього я не хочу функціонувати, і мається на увазі, далі ти кажеш, що ця речовина з клітин пропадає, і далі воно буде пропадати, організм такий: ну, додавайте мені ззовні.
Бустер.
Не буде такого, ну, цього зворотнього ефекту.
Ну, тобто, звичайно, що коли ми себе починаємо почувати краще, ми вже потім не хочемо вертатися до того, що в нас було. Це елементарні речі.
Угу.
Мені здається, так з усім. Якщо ти вже їздиш на Мерседесі, ти вже на Жигуль сісти не захочеш.
Ну, я розумію.
Тому,
Ну, але ти це говориш особистісні.
але звикання організму немає.
От я якраз це хотів. Чи організм?
Тобто організм до цього не звикає. Мені здається, що звикаємо до цього вже просто ми.
Угу.
І якщо, ну, ти коли вже просто зробиш, ти почнеш, ти зрозумієш різницю. І тоді, коли ти розумієш, наскільки різниця велика, наскільки насправді легше з цим жити, також це ж не є ніякі ні хімікати, ні нічого. Це є ті самі клітини, які в нас вже є, вони їм просто допомагають регенеруватися, розмножуватися, і в організмі цих клітин стає більше. Саме тому, типу, і ще раз, це все дуже індивідуально. Як я сказала, комусь його вистачає на півроку, комусь його потрібно повторювати кожних там 3 місяці або кожен квартал, тобто це по-різному. Але так, звикання немає.
Я зрозумів.
<laughs>
Зрозумів, дякую тобі дуже. Анна Сливка, представниця Global Clinic. На сам кінець, остання хвилиночка, нагадай, будь ласка, де можна до вас звернутися, можливо, соцмережі, я знаю, ти YouTube ведеш від Global Clinic. Можеш прорекламувати свою клініку.
Так, наша клініка знаходиться за адресою 8565 West Dempster Street, Niles, Illinois, що знаходиться на перехресті доріг Демпстер та Грінвуд. Наш номер телефону 847 299 7000.
Круто, дякую тобі дуже. Нагадаю, це була Анна Сливка, представниця Global Clinic.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.